Перш ніж почати розповідь, хочу подякувати всім, хто підтримує мене на Patreon, на BuyMeACoffee чи безпосередньо тут, на YouTube, за допомогою спонсорства. Ваша підтримка безцінна, ваші імена та псевдоніми на екрані. Щиро вам дякую. Якщо ще хтось захоче долучитися до нашого елітного опівнічного клубу, всі посилання в описі відео. Більше вас не затримуватиму, приємного перегляду. Анджела Самота народилася 19 вересня 1964 року в Амеладі, Каліфорнія, в сім'ї Френка та Бетті і була наймолодшою з 5 їхніх дітей. Френк, її батько, загинув, коли дівчинці був всього один рік, а згодом вся велика родина Самота переїде до Техасу. Друзі та рідні часто називали її просто Енджі. На момент описуваних подій, а власне в 1984 році, вона вчилася в університеті Далласу, штат Техас, на факультеті комп'ютерних наук та електроніки. Бачачи майбутнє у високих технологіях, Енджі хотіла пов'язати із ними і власне майбутнє. Якось її друг жартома опише Анджелу як потрійну загрозу, мовляв, вона розумна, красива зовні та красива всередині, себто добра та має багатий внутрішній світ. І, судячи з відгуків її близьких, це було правдою. Енджі справді мала добре серце, мала чудові оцінки та користалася попитом серед хлопців. Точніше, користалася би, якби не була в стосунках із Ленсом Джонсоном. Втім, подейкували, що Енджі та Ленс не були хорошою парою, тож розрив їхніх стосунків був неминучим. Анджела була спокійною та ласкавою дівчиною, а Ленс був справжнім шибайголовою, гарячим та агресивним. Ленс ніколи не підіймав на неї руку, але сварки та погрози були звичною справою. Якось під кінець першого курсу навчання в університеті Ленс покликав дівчину посеред ночі для чергової сварки. Як відомо, хлопець тоді навіть погрожував їй ножем. Це стало останньою каплею для Анжели. В ту ніч стосунки між нею та Ленсом було остаточно розірвано. На другому курсі Анжела приєдналася до місцевого університетського сестринства, а також зустріла хлопця на ім'я Бен Маккой. Між ними зав'язалася спільна симпатія, і згодом вони почали зустрічатися. Бен був менеджером з будівництва, він підтримував Енджі і взагалі вони добре ладнали. Однак дуже швидко виявилося, що у Бена є конкуренти. Незалежно від того, хотіла того сама Анджела чи ні.
По-перше, Ленс нікуди не зник. Він продовжував добиватися своєї колишньої, майже що переслідував її, а іноді приходив до будинку, де вона жила, на підпитку. По-друге, схоже, Енджі справді була популярною дівчиною в університеті, бо там у неї був ще один нав'язливий залицяльник на ім'я Генрі. Хлопець був по вуха закоханий у неї, постійно шукав привід порозмовляти, навіть присвячував їй вірші. Кілька разів він пропонував Анжелі зустрічатися, дівчина щоразу відмовлялась. Втім, Генрі теж був справжньою проблемою, адже його захоплення почало переходити межі адекватності. Навіть коли здавалося, що його не було поруч, Генрі міг непомітно фотографувати свою кохану. Цими фотографіями він обклеював свою кімнату в університетському гуртожитку. Цього більш ніж достатньо, аби вважати ситуацію з фанатами Анжели вкрай тривожною. Однак був ще один чоловік. Його звали Рассел Бокенон. Рассел вже закінчив навчання в університеті. Він був на кілька років старшим, напрочуд тихим та сором'язливим. Вони з Енджі познайомилися в клубі, але він не був одним із її сталкерів. Це була лише дружба, начебто. Принаймні, спочатку. 12 жовтня 1984 року Анджела, Рассел та двоє їхніх подруг вирішили розважитися в місті. Її новий хлопець Бен мав приєднатися до них пізніше, але він відмовився, адже йому завтра рано вранці потрібно було на роботу, це мав бути напружений робочий день. Гулянка не планувалася дуже затяжною. Енджі дала чітко зрозуміти, що завтра на неї чекає важлива футбольна гра між двома університетськими командами, тож вона не хотіла випити зайвого та прокинутися із похміллям. Компанія навідалася в кілька барів та, врешті-решт, до нічного клубу, де вони пили, співали та танцювали. В якийсь момент Рассел, будучи на підпитку, захопився та спробував поцілувати Енджі. Вона відсахнулася, і атмосфера в компанії стала вкрай незручною. Трохи за опівніч всі вирішили завершити гулянку та повернутися додому. За словами друзів, Анджела не була п'яною та була цілком в змозі сісти за кермо. Так як лише Анджела відмовлялася пити того вечора, саме на неї поклали відповідальність відвести друзів по домівках. Рассел потрапив додому перший, його висадили близько першої ночі. Згодом вона відвезла додому і подруг, а тоді вирішила навідатися до Бена після незручної сцени в нічному клубі. О 1:30 ночі вона постукала в двері свого хлопця, розбудивши його. За словами Бена, розмова між ними була грайливою.
Енджі дражнила його тим, що завтра хлопцю не варто працювати, але той наполягав, що його чекає важкий день, тож дівчина зрештою покинула його дім. Дорога зайняла близько 15 хвилин. Перше, що зробила Енджі, повернувшись додому, зателефонувала Бену. Згідно його слів, тепер вона поводилася дивно. Щойно він підняв слухавку, дівчина сказала: «Поговори зі мною». Вона здавалася дуже стривоженою. На задньому фоні чувся якийсь шум. Енджі розповіла Бену, що впустила незнайомого чоловіка до себе додому, аби той скористався туалетом та телефоном. Голос видавав, що дівчина дуже шкодує про свою легковажність. Вона запитала Бена, як той гадає, чи є телефон в місцевому супермаркеті. Він відповів: «Я впевнений, що там є телефон». Енджі сказала про це незнайомцю, аби той скористався туалетом і покинув її дім. Відповіді від незнайомця Бен не почув. Раптом Енджі сказала своєму хлопцеві, що перетелефонує йому згодом, і різко поклала слухавку. І, до речі, привіт усім, хто ще не спить опівночі. Коли Енджі не передзвонила, Бен почав телефонувати їй сам, але ніхто не відповідав. Стривожений хлопець схопив мобільний телефон розміром з цеглину, один із перших у своєму роді 80-х, сів у машину та помчав додому своєї коханої. Всю дорогу він намагався додзвонитися до неї, але все марно. Прибувши на місце, він побачив машину Анжели, отже вона не могла бути далеко, а також помітив, що двері дому міцно зачинені. Тому він почав гримати в них кулаками, просячи впустити його. Зрештою, він згадав, що Енджі щось там говорила про місцевий супермаркет і подумав, що вона може бути там. Ненадовго він відійшов, аби пошукати дівчину біля того супермаркету. Марно, її ніде не було. Тож він повернувся до будинку, спробував достукатися ще раз, а тоді, зрештою, викликав поліцію. Близько о 2:30 ночі двоє патрульних прибули на місце. Бен пояснив їм ситуацію, розповів про тривожний дзвінок, тож поліцейським вдалося отримати ключ від її квартири та війти всередину без потреби вибивати двері. Увійшовши всередину, один із офіцерів одразу наказав напарнику оглянути квартиру, адже, можливо, злочинець все ще був всередині. Його голос був нервовим, тривожним. А все тому, що в спальні він знайшов Анжелу.
Дівчина лежала роздягнена обличчям догори, все тіло вкрите густою багряною кров'ю. Її очі були відкриті, але в них вже не було життя. Неозброєним оком було помітно, що Енджі зазнала десятків ударів ножем, а в її грудях виднілася діра діаметром з дорослу чоловічу руку. Коли Бенові повідомили новину, він інстинктивно намагався забігти до своєї загиблої дівчини, але офіцери зупинили його. Допоки вони чекали на прибуття лікарів, коронера і інших офіцерів, поліцейські побіжно оглянули дім Енджі. Підозрілим було те, що сліди крові були на вимикачі світла, на шторах в іншій кімнаті, а також у ванній кімнаті. Це означало, що вбивця змив з себе кров, перш ніж покинути будівлю. Слідів проникнення не було, отже Енджі сама впустила вбивцю до свого дому. Відбитки пальців усі належали їй, окрім одного. Його власника на той час не було визначено, але відбиток був на кришці унітазу, що ще раз підтвердило попереднє припущення, що злочинець змив з себе докази, адже відбиток був кривавим. Із кухні зник один ніж, найбільший, із лезом довжиною близько 15 сантиметрів. Саме його попередньо вважатимуть знаряддям злочину, і це буде вірним припущенням. Аутопсія покаже, що Анджела зазнала щонайменше 18 ударів ножем, які влучили в її ліву легеню та серце, куди швидше за все й цілився злочинець. Діра в її грудях була такою великою, що в неї можна було б просунути руку та вирвати серце, наче в якомусь дешевому фільмі жахів. Якби у 1984 році були тести ДНК, то сліди зґвалтування могли б допомогти слідству. Втім, всьому свій час. Наразі все вказувало на вбивство із пристрасті. Це мав бути хтось, хто знав Анжелу, можливо, був закоханий в неї. Тож, в першу чергу, було затримано Бена. Його історія з невідомим, якого дівчина чомусь впустила до свого дому, здалася їм сумнівною. Значно більш ймовірно, що вона впустила когось знайомого. Мотив – ревнощі. Помста за можливу зраду, залицяльників у Анжели було вдосталь. Не дивлячись на постійний тиск під час допиту, Бен залишався тихим та спокійним, що теж здалося детективам підозрілим, наче Бен був готовий до такого розвитку подій. Але від самого початку він співпрацював зі слідством і, схоже, просто був такою людиною, спокійною і неконфліктною. Зрештою, Бен швидко опинився поза підозрою.
Тож через кілька днів збору інформації перед детективами одразу постали імена інших підозрюваних. Ленс Джонсон, колишній Анджела, який вже погрожував їй ножем, агресивний та неконтрольований. Невже, врешті-решт, він здійснив свою погрозу і таки вбив Анджелу ножем? Генрі зовні здається звичайним студентом, але насправді буквально одержимий Анджелою. Цей хлопець переслідував її, таємно фотографував і розклеював її фотографії у своїй кімнаті, про що детективи дізнаються, опитуючи студентів у гуртожитку. Дівчина стільки разів відмовляла йому, невже він вирішив взяти її силою? Ну і нарешті Рассел Бокенон, також закоханий у Енджі. Ба більше, саме в ніч її смерті дівчина відмовила йому у поцілунку. Хлопець вже був на підпитку, погано себе контролював, і Енджі запросто впустила б його до себе додому. Рассел цілком міг хотіти взяти реванш після тієї принизливої відмови. Тож лише тепер розпочалося справжнє розслідування. Всі підозрювані надали слідству свої відбитки пальців та зразки крові, аби довести свою непричетність. Завдяки їхній співпраці вдалося швидко відсіяти причетність Бена, Ленса та Генрі як підозрюваних у розслідуванні. Це був не Бен, не агресивний колишній і не підозріло тихий сталкер із фотоапаратом. Однак поліції не вдалося таким чином зняти підозри з Рассела, тому детективи наразі зосередилися на ньому. Вони вирішили обшукати його домівку, і Рассел, який теж сприяв слідству, без вагань впустив їх. Під час обшуку поліція побачила в домі підозрілу колекцію ножів. В той же момент офіцери націлили на хлопця зброю та арештували. Він не чинив опору. Детективи були впевнені, що впіймали вбивцю, тому почали чинити на нього тиск під час допитів. Однак він заперечував свою причетність, а поліцейським так і не вдалося знайти будь-яких прямих доказів, які б пов'язали Рассела із злочином. Тож через 2 дні, передбачених законом, він вийшов із відділку поліції, не будучи обвинуваченим. Однак підозри нікуди не зникли і нічого не зупинилося. Поліцейські встановили стеження за хлопцем, затримували його при кожній підозрілій дії, вимагали щоразу приходити на новий допит, кожен наступний більш жорсткий за попередній. Якось детективи навіть почепили техніку для прослуховування на одного із друзів Анджели та попросили вивести його на чисту воду під час невимушеної розмови в барі чи ресторані. Але хлопець не видав жодної важливої для слідства інформації.
Рассел Бокенон навіть пройшов тест на поліграфі. Ніщо не вказувало на його причетність безпосередньо, але в очах поліції він був винним. Незважаючи на упереджене ставлення поліцейських до Рассела, вони просто гаяли час. Рассел не був убивцею. Справжній вбивця залишився за межами їхньої уваги і намагався повторити свій злочин. Справа Анджели Самоти буде нерозкритою аж до 2008 року. Розслідування було поновлено у 2006 році за дуже специфічних обставин. Справа в тім, що Даллас через своє географічне розташування часто страждає від повеней. І хоча в 1991 році з'явилися перші якісні тести ДНК, вважалося, що під час однієї з таких повеней були втрачені матеріали ДНК, зібрані з місця вбивства Анджели Самоти, що робило неможливим порівняння зі зразками злочинців, коли з'явилася федеральна програма для таких порівнянь. Це змінилося в 2004 році, коли поліція отримала понад 700 дзвінків від надокучливої жінки на ім'я Шела Вайсоті. В 1984 році ця жінка була вбита горем, коли її найкращу подругу Анджелу Самоту вбив невідомий злочинець. Шела стверджуватиме, що в 2004 році у неї було видіння. Екстрасенсорне видіння про Анджелу, про місце злочину, і вона почала благати поліцію поновити справу. Хоча Шела стверджує, що саме вона стала причиною поновлення справи, насправді ми не знаємо, чи це правда. А ось що ми точно знаємо, так це те, що в 2006 році було знайдено матеріали ДНК для майбутніх тестів. Особливо важливими стали матеріали з-під нігтів Анджели, яка відбивалася і таким чином подряпала свого нападника. Поновленим розслідуванням займалася детектив поліції Далласу на ім'я Лінда Крам, і їй знадобилося 2 роки, аби знайти справжнього вбивцю. Як я вже казав раніше, це не був Ленс, колишній хлопець Анджели, це не був Генрі, її тривожний шанувальник із фотоапаратом, не Рассел, таємно закоханий в неї друг, не Бен, тодішній хлопець жертви. Адже насправді в житті Енджі був ще один чоловік, про якого вона навіть не знала. Це був Дональд Ендрю Бес молодший. Але спершу давайте повернемося в часі назад до жовтня 1984 року, аби зрозуміти, що ж насправді відбулося тієї злощасної ночі.
Дональд Бес був 36-річним чоловіком з Техасу, який щойно вийшов на волю з в'язниці. В січні 1977 року він вчинив кілька нападів на жінок, які включали викрадення та сексуальне насилля, за що потрапив за ґрати на 20 років, однак був умовно достроково звільнений саме в 1984 році. Дональд не збирався якось змінювати життя, навпаки, увесь цей час він шукав нову жертву. Тоді йому і трапилася на очі Анджела Самота, юна, красива студентка, яка жила неподалік. Дональд почав таємно слідкувати за нею, завжди залишаючися в тіні. Варто зауважити, що до цього моменту він не був вбивцею і не планував ним ставати. Як і в попередні рази, він планував зґвалтування. Це ні в якому разі не виправдання, це все ще жорстокий злочин, але це варто було уточнити, аби надалі зрозуміти, що його план пішов шкереберть. Коли Енджі поверталася додому від Бена тієї ночі, Дональд вже чекав на неї. Це був його момент істини. Щойно дівчина зачинила двері, в них постукав невідомий чоловік та попросив про допомогу, збрехавши, що в нього зламався автомобіль. Чи то через те, що її застали зненацька і вона не встигла зачинити двері, чи то від щирого бажання допомогти, а може й від страху. Анджела впустила свого майбутнього вбивцю до себе додому, а коли зрозуміла свою помилку, було вже надто пізно. Коли Енджі кинула слухавку, сказавши Бену, що зателефонує пізніше, це все було через приставлений до її спини кухонний ніж і тихо промовлене питання «З ким ти розмовляєш?». Тоді він схопив дівчину на руки, розмахуючи нею наче колодою, відніс її до спальні та наказав роздягтися, погрожуючи ножем. В цей час занепокоєний Бен вже мчав через все місто на своїй автівці. Він недовго чекав, коли Енджі не відповідала на його дзвінки. Якщо ви ще раз прослухаєте, о котрій годині вони попрощались і коли переїхала поліція, то зрозумієте, наскільки швидко все відбувалося. Це все зайняло максимум годину. Почувши голос чоловіка та занепокоєний стук в двері, Дональд зупинився та рукою прикрив своїй жертві рота. Це дало їй надію, що зараз її ґвалтівник злякається і втече. Але вона помилялася. Дональд запанікував. Він не збирався повертатися до в'язниці, його загнали в кут. А як поводиться звір, загнаний в кут?
Тоді він і наніс перший удар ножем прямісінько в серце, а тоді ще 17 таких ударів. Очевидно, намагаючись поцілити саме в серце, всі удари були нанесені поруч. Дональд буквально вирізав в її грудях діру, в яку помістилася б його рука. Деякі удари пройшли наскрізь, іноді вістря ножа вдарялося в хребет бідолашної дівчини. А тоді шум з надвору зупинився. Бен пішов шукати Енджі до супермаркету, але для Дональда це була нагода втекти. Тож він змив з себе кров та вдало покинув будівлю. Коли Бен повернувся, вбивці вже тут не було. Допоки поліція ганялася за Расселом Бокеноном, а справа вбивства Анджели холола з кожним днем, її справжній вбивця Дональд Бес навіть не думав зупинятися. Логічно було б припустити, що вбивши і будучи майже спійманим на місці злочину, він злякається і заляже на дно. Але ні. Протягом наступного року він вчинить безліч нападів на жінок, аж поки не буде арештований 14 червня 1985 року та засуджений до довічного ув'язнення за порушення умов дострокового звільнення шляхом повторення тих же злочинів, за які він першочергово і опинився за ґратами. Так його і замкнули в техаській в'язниці, відомій тим, що туди потрапляють особливо небезпечні злочинці-рецидивісти. Однак офіційно Дональд все ще не вважався вбивцею, тож смертна кара, якою теж славиться Техас, йому не загрожувала. Аж до 2006 року, коли справу було відкрито заново, а зразки ДНК, зібрані на місці злочину, порівняли згідно бази ДНК матеріалів небезпечних злочинців. У 2008 році довічно ув'язненому Дональду було висунуто нове обвинувачення – вбивство Анджели Самоти. Суд над ним тривав 2 довгих роки. Увесь цей час допитувалися нові свідки. Тепер, окрім друзів Анджели, можна було допитати знайомих, родичів та колишню дружину Дональда. Їхні свідчення зображали цього чоловіка жорстоким садистом. У 2010 році його було визнано винним у вбивстві Анджели Самоти та призначено міру покарання – смертна кара. Під час суду Дональд не висловлював каяття. Втім, незважаючи на цей вирок, він не доживе до його здійснення, частково через мораторій на смертну кару в США. Дональд Ендрю Бес-молодший помер у своїй камері від серцевого нападу у 2022 році.